В цьому відео розкажу детально про кожен документ, який потрібен для подачі на Blue Card у Німеччині. Привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Nimka. Починаємо! Що таке Blue Card і для кого вона, я розказала у минулому відео. Якщо зовсім коротко, то це карта, яка надається висококваліфікованим працівникам з країн, які не входять до країн ЄС, а також які мають контракт на роботу з певним рівнем зарплати. Для подачі на блакитну карту у Німеччині необхідно підготувати певний пакет документів. Про увесь список, який ми збирали, я також сказала у минулому відео, а в цьому відео пройдемося по кожному з документів, і я покажу, як деякі з них можна зробити, отримати. Нагадаю, що ми подавали паперові документи у посольстві Німеччини в Словенії, бо ми на той момент жили в Словенії, і це був повний, повний список документів. А коли нам видали візи, ми заїхали у Німеччину, то потім повторно подавали вже на Residence Permit ці самі документи, я б сказала, трошки менший список, і ми їх подавали уже в онлайн форматі. Ну що ж, починаємо з першого документу, це диплом про освіту, німецький або іноземний. Якщо німецький, то проблем немає, Німеччина його визнає, приймає і все класно. Якщо іноземний, то з'являється питання, чи визнає Німеччина такий диплом, чи є він для неї валідний. І щоб це дізнатися, потрібно перевірити диплом на валідність на сайті Anabin. Я ось зараз покажу, як цей сайт виглядає, що нам потрібно зробити. Так, я не можу сказати, що тут прям все інтуїтивно зрозуміло, але трошки посидівши, можна знайти, що треба. Я шукала, відштовхуючись від університету, в якому я навчалась. Я навчалась в КПІ, Київський політехнічний, на спеціальності маркетинг. Мій чоловік теж навчався в КПІ на спеціальності інженер комп'ютерних систем. І так, я перевела інтерфейс на українську, це автоматичний переклад, і він трошки такий неточний, але все одно краще, ніж на німецький. І можете просто повторяти за мною зі своїм університетом. Дійшовши до певної сторінки, тут буде інструкція, що робити далі, скріншот. Ви просто вбиваєте в пошук країну, потім вбиваєте університет і одразу побачите список спеціальностей, які Німеччина визнає. У даному випадку інженер комп'ютерних систем в списку є, а от маркетингу, на жаль, немає. Далі можна натиснути на кнопку «Друкувати» і зберегти PDF-файл. Спочатку я зберегла українською, а потім ще німецькою. Ну, тому що якщо ви будете подавати документ в посольство, то його треба подавати на німецькій мові. І все. Цей документ можна подавати в міграційний офіс, на ньому не потрібно ставити печаток, підписів ніяких. Ось як вивантажили, цього достатньо. А тут ми потратили 0 євро, бо не треба було нічого додатково підтверджувати. Питання, чи треба, щоб диплом був апостильований? У нашому випадку ні. А коли ми подавалися у посольстві Німеччини в Словенії, то імміграційний офіцер Ходив до свого керівника запитувати, уточнювати, чи треба обов'язково апостиль. І в нашому випадку він повернувся, сказав, все добре, видихайте, не потрібно. Але я так розумію, що це спрощення для IT-спеціалістів, а для інших дипломів може бути потрібно, це потрібно уточнювати в посольстві. Також замість диплому, нагадаю, можна подавати робочий контракт чи кілька контрактів. І має вийти так, щоб у вас було 3 роки досвіду по спеціальності за останні 7 років. Це теж дуже спрощує процес подачі на блакитну карту. Далі наступний документ – це робочий контракт від поточного роботодавця, до якого ви влаштовуєтесь. Тривалість контракту має бути мінімум 6 місяців, але бажано, щоб він був безстроковий, бо, як я вже казала, щоб отримати дозвіл на проживання на максимальний термін, а це 4 роки, треба, щоб контракт був безстроковий. Ну і, звичайно, у ньому має обов'язково бути вказана ЗП, тому що для подачі на блакитну карту має бути мінімальний поріг зарплати, який станом на 25 рік 48 300. Там ще такий цікавий момент, що сума цієї зарплати мінімального порогу, вона відрізняється для IT-фахівців і для інших спеціальностей. Я зараз говорю тільки за IT-фахівців. Далі потрібно заповнити ось цю форму. Як бачите, тут багато сторінок, але кілька зручних моментів. Тут продубльовано все англійською. Також можна писати прямо у файлі, і це дуже зручно. Тут запитання про вас, дата народження, національність, навіть колір очей. Коли приїхали в Німеччину, чи мали звинувачення в якихось злочинах, звідки приїхали, а також інформація про чоловіка, дружину, дітей. Ну, коротше, щоб була зрозуміла картина, хто, чого і наскільки їде в Німеччину. Наступний документ – це, звичайно, паспорт і біометричне фото. Тут пояснювати не потрібно. Далі заява від роботодавця, що він підтверджує, що бере вас на роботу. Хоч тут небагато заповнювати, цим всім займається HR-відділ, і це як пощастить, насправді, ці документи нам підготували швидко, а от ті, що потрібно було довідправити, знову ж таки, від HR-відділу компанії, то ми чекали десь тиждень. А у нас було 2 тижні, щоб довідправити ці документи. Тобто встигали, але трошки нервів з'їло нам. Так, далі декларація про працевлаштування. Цей документ також заповнює ваш роботодавець, він теж не короткий, але німці, здається, привикші вже до такого, він лише німецькою. Тут інформація, на яку саме роботу вас беруть, з якою зарплатою, тривалість контракту, обов'язково спеціальність має сходитись з тією, що написано у вас в дипломі. На цьому наголошував також наш імміграційний консультант. Також треба написати супровідний лист з поясненням кожного документу, типу ми завантажили те і те, не було ось того І того. Таке теж може бути, що у вас може чогось не вистачати, як у нашому випадку у нас не було, коли ми тільки подавали пейсліпів, тобто підтвердження оплати, ну тобто нарахування зарплатні, тому що там потрібно було подати за 3 місяці, а ми ще стільки не жили в Німеччині. Ну, якісь такі штучки, які можна потім довідправити, якщо вас попросять. Нас попросили. Далі, свідоцтво про шлюб, перекладене судовим перекладачем. Ми його робили, тому що ми одночасно подавались на блакитну карту і воз'єднання сім'ї. Виходить, що у нашому випадку спеціальність мого чоловіка визнана, моя не визнана. Тому подавався на блу-карту він, а я йшла по програмі воз'єднання сім'ї. І тут така плюшка, що якщо на воз'єднання ви подаєтеся разом з чоловіком, який подається на блу-карту, то ваші заявки розглядають одночасно і потім дуже-дуже пришвидшується цей процес, тобто всі документи ви як дружина-чоловік отримаєте разом. За наш переклад свідоцтва заплатили десь 55 євро. Ми робили його напряму у перекладача, а коли робили, до речі, переклад прав, то вже користувалися сервісом. Я скажу, що і той, і той варіант ок, по ціні плюс-мінус однаково. Якщо в перекладача напряму, то це може бути швидше, якщо він не дуже завантажений. Також ми свідоцтво про шлюб апостилювали, тому що було написано, що воно має бути апостильоване, тому ми відправляли... Ні, не так. Добре, що в Україні є Дія. Ми в Дії подали заяву на виготовлення ще одного свідоцтва, потім його відправили, апостилювали, і потім нам відправили пошту його сюди. Але це коштувало дуже-дуже недорого. До речі, якщо ви подавалися на якийсь тип візи в Німеччині, то поділіться, чи потрібно вам було апостилювати документи, чи вимагалося це від вас, і чи прийняли, чи була відмова. А далі цікавий момент – туристична страховка. Ще коли ми подавалися в Словенії, посольстві Німеччини, ми її зробили онлайн з можливістю відміни. Я поняття не маю, для чого подавати, для чого купувати цю туристичну страховку, якщо ти подаєшся на блокарту уже з готовим робочим контрактом. А робочий контракт офіційний означає, що ти і твій роботодавець будуть сплачувати внески за страхування медичне. Тому для чого медична туристична страховка, не зрозуміло. І, до речі, у нас її не запитали. І добре, що в нас була можливість відмінити її і повернути гроші. Але такий момент. Деякі імміграційні консультанти радять її робити, і також, здається, на сайті в списку документів на блукарту було написано, що потрібно це страхування. А ще подавали CV, резюме, це було в списку документів, тому так, ну, звичайне резюме. Потім нам ще треба було подати чинний дозвіл на проживання в Словенії. Зрозуміло, що в Німеччині, коли ви подаєтеся зсередини, його не потрібно. І, до речі, ми його не взяли в адміністрації міста, де ми жили. І паралельно ще сталася така історія, що я забронювала термін в посольстві Німеччини для німців.
Я ще здивувалася, що як це так, я змогла забронювати день у день термін, чи ні, не день у день, добре, на наступний день, але на ранок. І я така: вау, клас, чого всі жаліються, що так важко потрапити в посольство. І потім ми прийшли на цей термін, а нам кажуть: вибачте, але він не для вас. Мені прийшлося перебронювати, там уже, знову ж таки, не дуже довго ми чекали, ми чекали кілька днів і знову прийшли на наш термін. За цей період ми взяли цю довідку про дозвіл на проживання в Словенії, також додали її до списку документів. Тому якщо ви подаєтеся, по суті, з іншої країни в посольстві Німеччини, то вам ця довідка теж може знадобитися. Також на сайті написано, що вони можуть вимагати, просити у вас інші документи. У нас так і сталося. Через 3 місяці з моменту подачі заявки онлайн уже в Німеччині нам прийшов запит з міграційного офісу, що відправте ось такий от список документів. Що вони попросили? Вони попросили копію штампу про в'їзд, щоб ми їм відсканували. У нас її, звичайно ж, не було, тому що ми їхали між країнами Євросоюзу, де не ставлять печатки. І ми у цьому супровідному листі додатково знову про це написали. Також заява від роботодавця, що він найняв саме вас на роботу, на яку роботу і так далі. Хоча ми це подавали десь у двох екземплярах різні довідки, але знову ж таки. А потім останні три платіжні відомості, те, що ми не могли подати, тому що тоді тільки робота почалась. Потім поточна довідка про житло від орендодавця, в якій вказано, що ми дійсно тут живемо, наша площа житлова і такі нюанси. А потім договір оренди додатково і ще декларація про партнерство, що ми дійсно чоловік і дружина, тобто свідоцтва їм мало було про шлюб. Також у цьому листі від міграційної служби було написано код, який потрібно було б вказати при довантаженні цих документів на сайті, бо на емейл у відповідь їм писати не можна, це буде проігноровано, так було написано. Потім ми довідправили цей весь список документів, які вони попросили, і їх ще 10 тижнів розглядали. І в кінці кінців, нарешті, нас запросили на здачу відбитків пальців. Далі ми прийшли на вказаний час, здали відбитки пальців, підписали ще якісь документи і все. Нам сказали: чекайте, до 2 місяців до вас прийде картка поштою. Картка прийшла, причому не за максимальний період, до якого ми вже звикли, що в Німеччині не робиться все швидко, треба чекати довго. А нам картка ВНЖ прийшла за там приблизно 3 тижні, може навіть не повних 3 тижні. Це прям <clears throat> дуже швидко було. Як я казала у попередньому відео, З моменту подачі документів в Словенії, в посольстві Німеччини, <clears throat> до моменту отримання картки ВНЖ пройшло 7 місяців. І тепер давайте ще по підсумку по грошам, тому що в минулому відео я сказала тільки за дві заявки, які ми заплатили, будучи вже в Німеччині, але я не казала за те, скільки нам обійшлось підготувати оці документи. Спочатку ми брали кілька консультацій, і я враховую це, бо це якби без них не було б результату такого. Тому кілька консультацій міграційного консультанта по 120 євро за годину, потім переклад свідоцтва про шлюб, там 55 євро, потім роздрукувати оці всі документи, це коли ми в Словенії подавались, там теж воно коштувало десь в районі 40 євро, тому що якось недешево тут <laughs> документи роздруковувати. Потім ми робили переклад оцього судового перекладача в Німеччині, і в нас просто не було часу чекати поштою, поки нам це приїде, тому ми з Словенії в Німеччину каталися ще один або два рази по документи, тому бензин, вінетки, проїзду по Австрії, маю на увазі платні дороги, це ще ось така сума. Далі дві заявки в Словенії по 75 євро, тобто оці візи, що ми отримали на рік у Словенії, робочі, а потім уже приїхали сюди і подавались на Residence Permit. Це окремі заявки, окрема оплата. Також ми брали довідки в українському консульстві про відсутність боргів в Україні і про взяття на облік. Нам вони в результаті не були потрібні, їх ніхто не запитував, але ми їх взяли і вони коштували 92 євро, ці дві довідки. Так, далі, апостиль свідоцтва про шлюб – це, напевно, найдешевше, що є в цій історії, 15 євро. Він робився в Україні через компанію. Якщо цікаво, можу вам написати, запитуйте, напишу в коментарях назву компанії. Зробили дуже швидко і відправили швидко, і взагалі ніяких проблем не було. І останнє – це заява і пластик уже у Мюнхені в міграційному офісі. Ось така сума. І все разом підготовка документів нам обійшлася в 1130 євро. І <laughs> я вам скажу, що замінити права в Німеччині коштує дорожче, ніж отримати ВНЖ в Німеччині. Якщо ви не дивилися відео про права, то я добавлю його десь в посиланні тут і можете подивитися, скільки це коштує. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Побачимось!